Як відомо, з 1 листопада перетин державного кордону особам з інвалідністю можливий лише за наявності пенсійного посвідчення. Тут виникають у людей проблеми. Оскільки виготовлення самих пенсійних посвідчень у вигляді книжечки є довготерміновим в силу відключення електроенергії, в силу черговості на виготовлення самих цих бланків, цих книжечок. Що може бути виходом в даній ситуації? Скористайтеся сервісом Дії. В Дії ваше відображення пенсійного посвідчення з'явиться одразу після того, як уже по вам прийнято рішення про виплату цієї пенсії по інвалідності. Це стосується як чоловіків призовного віку, там перша, друга, третя група інвалідності, вони можуть виїжджати за кордон без всякого дозволу з військкомату, так само для супроводу батьків з інвалідністю своїх чи дружини першої, другої групи. Люди виїжджали так саме по електронному відображенню пенсійного посвідчення, яке є оригіналом, яке має силу оригіналу, посилання на нормативний акт, де це закріплено, де, як це звучить, у мене в Telegram-каналі. Ви підписуйтеся і дивіться, щоб ви чітко знали, де це написано, щоб ви були на кордоні сам собі адвокат. Телефонувати в той момент, коли ви переходите КПП адвокату на гучний зв'язок, там ставити, і щоб там щось адвокат з Києва розказував прикордоннику, це неефективно. Вести за руку собою адвоката, ну, знаєте, супровід через кордон. Ну, немає такого юридичного ескорту. Ви там будете один на один із прикордонником, тому ви там маєте бути сам собі адвокат.